Всім привіт! Неубиваемый инвертор или самая дешевая <laughs> солнечная станция. Ну, посміємося. Звісно, це умовно, тому що будувалась вона осінню 22-го року, треба було виживати. Треба була вода, треба була в частному будинку інтернет, роутер, освітлення, ну, опалення, дрова, але насос потребував. От, і дуже не хотілося вкладати, коли поруч падають збиті ракети. От, і всі вкладались по мінімуму. Ну, по мінімуму це теж посміятись, тому що по мінімуму ця станція обійшлась приблизно під 3 тисячі доларів. Будувалась з самого дешевого матеріалу. Дерево — це то, що зосталось під навісом. Панелі, звісно, інвертор і акумулятори — це дорога річ, і на той момент було занадто дорого, але треба було виживати, треба було купляти. А все остальне було з найдешевого. Наприклад, провід був використаний 2 на 2,5 мідь, ПВС, звичайний, ШВВП. Вернее, не ПВС, ШВВП, звичайний. От, 40 метрів кабелю. Це, звісно, <laughs> валялось воно, поки в гофру не положив, навіть на землі. Заземлення не було зроблено. Зима. Дуже небезпечно, тому що цей інвертор без заземлення <laughs> видавав на панелі, ну, до 100 вольт змінного струму. Вони, якщо їх від снігу чистив шваброю мокрою, <laughs> вони щипались і били. От. Але інвертор працював. Но саме більше, що, звісно, <laughs> апетит приходить під час їжі, тому почали навантажувати його. І навантажували його безбожно, тому що почались навантаження, крім насоса на <clears throat> ну, з скважини, навантажував також, коли сонце було, кондиціонером для підігріву кімнат. Ось він висить. Видно, що крім коли навантажувались кондиціонер, ще якісь обігрівачі, оці запобіжники від акумулятори 24 вольтові в парі, ну, це для більшої потужності, вони видавали практично 5 кВт, це 100 амперні були. От ті запобіжники по DC також не витримували, бо куплені були 100 амперні. Тому вони теж вибивали, а інвертор Впадав в ошибку, і вибивали вони по постійному струму. Тобто не тільки перенавантаження по IC, от. Тобто оцей водяний насос при включенні дає до 2 кВт стрибкової потужності. А їх два літом. Це один насос на воду в дом, а другий для поливу газону. От. Да, стояла автоматика, диф-автомати, от, ну, великий котел 15 кВт я не підключав, але кондиціонер на повній потужності 12 кондиціонер і насос не завжди витримував навантаження, вибивало, тобто чуть ли не кожний день, як не по DC, так по AC, проходили в ошибку, він не витримував потужності. Чому це все зроблено? Бо система була дуже розгалужена. Трьохфазне навантаження було розкидано де попало. Ти його видьоргував, під'єднував. І зрозуміло, що це все працювало на протязі 2 років. Просто нещадно він подав в помилки дуже-дуже багато. Також були інтересне також навантаження. Забув закрити двері в топочну. Він працював 3 дні при морозі мінус 15, поки не запіщав, не впав в захист показало помилку, один вентилятор вийшов із строю, переморозився. Там такі дешеві вентилятори, який впав при мінус 15 і перестав працювати. Але він витримав ці 2 роки. І згадав саме велике навантаження, <laughs> коли я спросонню вихід інвертора під'єднав при працюючій мережі ДТЕК. Оце було навантаження. Я думав, інвертору буде гаплик. У мене не було трьохходового перемикача, тому я навіть не сподівався, що він витримає. Але дифавтомати повідрубались двоє. Я все вимкнув, включив інвертор, а він працює. Він неубиваемый. Ну, підсумовуючи цей огляд, можу сказати всім глядачам, хто має почуття гумору, послухайте, будь ласка, ще один відгук. Сльози просто наворачуються від цього відгуку.
Як ми зібрали найдешевшу сонячну електростанцію з невбиваємим інвертором. Уявіть, ви сидите вдома, ваш лічильник майже не рухається, і ви знаєте, що сонце працює на вас. Звучить круто, правда? Саме так ми вирішили зробити. Зібрати свою сонячну електростанцію. Але не просто СЕС, а найдешевшу і максимально надійну. Все почалося з того, що ми шукали ідеальний інвертор. І тут нам на очі потрапив PowerMR. Чому саме він? Бо про нього вже ходять легенди, кажуть, його просто неможливо вбити. Тож ми вирішили перевірити це на власному досвіді. Поки інші витрачають тисячі доларів на системи, ми підійшли до питання з розумом. Наші кроки. Перший. Знайшли недорогі, але продуктивні сонячні панелі. Вони працюють навіть у похмурі дні. Другий. Встановили PowerMR і знаєте що? Він реально тягне все, що ми на нього підключили. Навіть старий холодильник, який ми думали викинути. Третій. Максимально спростили монтаж. Все зробили своїми руками, щоб не переплачувати за роботу. Ми тестували нашу систему в різних умовах: спеку, дощ, навіть мороз. Інвертор показав себе як справжній танк, жодного збою, навіть при навантаженні вище норми. Результат. Ми зібрали свою СЕС дешевше, ніж більшість уявляє, і тепер економимо на електриці щомісяця. Якщо вам цікаво, як це зробити і з чого почати, залишайте питання в коментарях, поділимося всім, що знаємо. А ще розкажемо, чому PowerMR – це справжній скарб для тих, хто хоче доступну енергонезалежність.